Трохи більше року пройшло від ідеї ремонтувати філармонію і до майже завершення зовнішніх оздоблювальних робіт. За цей час, перш за все, будівлю надійно укріпили. Такої кількості будівельників і таких масштабів робіт у філармонії не було 70 років. Нині директор закладу тішиться із уже зробленого і прогнозує на цьому не зупинятись.
А сама робота, от сьогодні все це буде завершуватись десь близько 5 мільйонів. І на нашу роботу, на внутрішні роботи, там потрібно робити, саме головне, там дуже дорогий звук, дуже, дуже дороге світло. Ви це дуже добре знаєте. Це дуже, дуже дорого. І в нас ті ж куліси новенькі, все зроблено, в нас ми вже пошили одежу, але ж там ще є, механізувати її потрібно, автоматизувати підйомні механізми також зробити треба. От, то, я не знаю, ну, десь приблизно так, також 4-5 мільйонів десь.
Плани директора закладу підтримують і представники обласної влади. Для цього підготовлена уже і проектна документація. Очільник області Сергій Рижук зізнається, не думали, що ремонтувати потрібно так багато.
Але самокритично скажу, ми мали б вже давно завершити ремонт нашої красуні філармонії. А як почали дивитися аж від фундамента, то замість косметичного ремонту потрібні капітальні вкладення, починаючи із зміцнення фундаменту.
Філармонія не єдина у списку мистецьких об'єктів, які обласна влада має намір реконструювати. За нею в черзі кінотеатр «Жовтень».